Футбол завжди був і буде улюбленою грою мільйонів. Але не всім любителям та поціновувачам вдається досягти значних успіхів у цьому виді спорту. Та це не про вихованця Покровської ДЮСШ, а нині гравця УФК «Кривбас» Микиту Царичанського, команда якого нещодавно стала чемпіонами весняного кубку дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Це чемпіонат України, ДЮФЛ. Ми зайняли на цьому турнірі перше місце. Ми грали з командами, такі як «Динамо Київ», Олександрія, Атлет Київський, Ворскла. Вони були дуже складні, ми їх перемогли та ми чемпіони.
У цьому чемпіонаті саме Микита забив переможний фінальний гол. Наприкінці 35-ї хвилини дніпряни заробили 11-метровий штрафний, який і реалізував хлопець. У футбол Микита прийшов, коли йому було 7 років. Точніше, туди його привела мама. Завдяки наполегливості, щоденній тяжкій праці над собою та нескінченним тренуванням хлопця помітили та запросили до дніпровської команди УФК «Кривбас».
Ми слідкуємо за усіма хлопцями нашими, які грають у межах України або за кордоном. Тому будь-який їх успіх для нас – це, звичайно, велика радість. За Нікітою слідкую вже давно, тому що, ну, він займався у мене 7 років, і у 2022 році він отримав запрошення поїхати на перегляд у УФК «Кривбас» міста Дніпро. Вдало пройшов цей огляд, став їх гравцем, і ось минув рік, і він завоював золото Кубка України серед команд дитячої юнацької футбольної ліги України.
Тренер каже, був дуже гордий за свого вихованця.
З Нікітою ми пройшли <laughs> дуже великий шлях, він був не дуже простим, тому що не на всі змагання його відпускала його мама, тому були складності у спілкуванні, але як футболіст він дуже гарний, у нього якості справжнього лідера, він талановитий захисник, і це продемонстрував як у усіх матчах, які були, ну, так і у фіналі, забивши гол у фіналі. Це, звичайно, дуже крутий результат. Це дуже, дуже велика радість і для тренерів, для батьків, ну і приклад для оцих хлопців, які бачать, що можна добиватися високого результату. Це для них буде дуже гарна мотивація.
Футбол – це моє життя, каже Микита. Аби підготуватися до змагань, хлопець тренувався щодня по декілька годин. І навіть зараз, у період літніх канікул, продовжує займатися, аби підтримувати себе у гарній формі.
Це дуже гарний вид спорту. Я хочу залишитися в своїй команді.
та побіждати всі награди.
Хлопець зізнався, таких успіхів він не зміг би досягти без свого першого тренера Олега Юркіна. Адже саме він допоміг розкрити Микиті свої таланти, направляв та наставляв його, а також вклав у нього багато своїх знань і сил. У свою чергу колектив телебачення Капрі вітає юного спортсмена з перемогою і званням чемпіона та бажає сил і наснаги, аби досягти все більших і більших висот.